Ви добре знаєте, що через мої руки постійно проходять гори різної техніки. Щомісяця я розпаковую десятки коробок із ноутбуками, смартфонами та всякими дрібними цікавинками. Проте лише одиниці з цих девайсів залишаються зі мною надовго. Сьогодні я підготував нову добірку речей, які пройшли мій особистий відбір на корисність. Це не просто гаджети з крутими характеристиками, а предмети, що реально роблять побут простішим або яскравішим. А ще кожна з цих штук може стати вдалим придбанням або ідеальним подарунком для близької людини. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, і сьогодні говоримо про гаджети, які точно варті ваших грошей. Здається, цю клавіатуру проєктував прибулець з гри Borderlands, який ще й на дозвіллі полюбляє якісний A S M R, бо такого теплого і кремового звуку я не чув дуже давно. GravaStar Mercury K один Pro має вигляд скелета Термінатора, який чомусь вперто прагне стати професійним кіберкотлетом. Це суцільний алюмінієвий сплав на gasket маунті. Всередині розробники напхали стільки шумки, що там можна ховатися від галасливих сусідів з перфоратором. Тут стоять лінійні свічі Speedy Mint, які видають той самий благородний ток прямо з коробки. Кейкапи формату пудинг зроблені з витривалого P B T, тому вони не зітруться, навіть якщо ви будете друкувати гнівні коментарі цілодобово. Головною фішкою стала подвійна підсвітка. Можна незалежно налаштувати сяйво кнопок і ауру самого металевого корпусу, що створює ефект космічного корабля на робочому столі. Ще й автономність просто божевільна завдяки гігантській батареї на вісім тисяч міліампер годин. Це стільки енергії, що девайс спокійно переживе кількатижневий марафон Apex без жодної підзарядки. Під'єднати клавіатуру можна у три зручні способи на вибір: кабелем, через Bluetooth або U S B-адаптер для радіоканалу. Проте, на жаль, ідеальних речей у світі не існує. Рідний застосунок має такий вигляд, ніби його створювали поспіхом. Програма дозволяє перепризначити клавіші, проте кастомізація аури обмежена лише готовими режимами. Також врахуйте значну висоту конструкції, бо без підставки під зап'ястя ваші руки можуть втомитися швидше, ніж ви закінчите перегляд цього відео. Але загалом це справжній кайф для тих, хто шукає стиль та неймовірний акустичний досвід. А по вартості тут справжня карусель. GravaStar Mercury K один Pro на українському є-каталог зараз можна знайти від семи до тринадцяти тисяч гривень. Ось заради таких ситуацій є-каталог і потрібен. Відкриваєте сторінку моделі, дивитесь характеристики, читаєте відгуки, потім тиснете «Де купити», вмикаєте сортування за ціною і маєте під рукою найвигідніші пропозиції від українських магазинів. Плюс є-каталог зручний саме для підбору. Фільтри по формату, типу клавіш, перемикачах, способу підключення, кольору. Обрали потрібне, відсіяли зайве, зекономили купу часу. Посилання на цю клавіатуру, як і завжди, залишив в описі відео разом із іншими гаджетами з цього випуску.
Наступний пристрій вразив мене тим, що вирішує практично всі наявні проблеми зі звуком одним махом. Boya Magic нуль два настільки універсальна система, що її можна чіпляти на магнітах як крихітну петличку, вставляти в зарядний кейс для створення репортерської ручки чи ставити на камеру замість компактної пушки. Наповнення коробки реально вражає, адже тут лежать два легких передавачі по сім грамів, вітрозахисти, ціла гора ресиверів під всі актуальні айфони чи професійну техніку та м'яка сумка. А тепер тести без обробки. Ось так Boya Magic нуль два звучить у вигляді настільного мікрофона, запис іде на iPhone. Це тест звуку через бездротову петличку, запис все ще на iPhone. Ось так звучить портативний варіант, запис безпосередньо в камеру. Ну і так, коли це компактний мікрофон-пушка, встановлений на камеру. Мікрофон підтримує моно та стерео, також є можливість запису звуку з кожної петлички в окремий канал. А ще девайс має свій застосунок та інтелектуальний шумодав. Ось вам приклад того, як воно працює. Це тест шумозаглушення. Зараз в мене є шум, я вмикаю в мікрофоні цю функцію. І тепер мене чутно ось так. Ну що скажете, як вам таке? Енергії маленьких акумуляторів вистачає на шість годин безперервної роботи, а зарядний футляр розширює цей термін до тридцяти годин. Головний недолік, на мій погляд, полягає у відсутності внутрішнього накопичувача для резервного збереження доріжки. Тому за стабільністю сигналу на частоті два і чотири гігагерци треба стежити уважно. Проте за свою вартість такий малюк реально закриває всі можливі запити від звичайних влогів до серйозних розмов у кадрі. А ще це просто флекс мати щось настільки зручне та універсальне. Актуальні ціни в Україні прямо зараз показую на екрані. Ще я нещодавно знайшов найдешевший та найкомпактніший кардіотренажер для дому. Йдеться про розумну скакалку Mijia Smart Jump Rope два від Xiaomi. Головна фішка девайса полягає у двох режимах роботи. Ви можете стрибати зі звичайною триметровою мотузкою або приєднати спеціальні важкенькі кульки. Останній варіант просто ідеальний для невеликих приміщень, де кожен незграбний рух загрожує життю вашої улюбленої люстри чи спокою нервових сусідів знизу. Мені здається, у всіх є нервові сусіди знизу. Це як вікна у школі, які у всіх кабінетах були виключно ліворуч. Обтяжувачі круто імітують інерцію, тому відчуття максимально природні, наче ви справді стрибаєте на скакалці, як у дитинстві. Але тепер прямо посеред кімнати. Самі ручки мають дуже приємне матове покриття та зовсім не ковзають у долонях. Усередині стоять датчики, які рахують кожен оберт, спалені калорії та загальний час вашого активного страждання заради ідеальної фігури. На корпусі є прихований матричний екран, який показує статистику в реальному часі. Усі зібрані дані миттєво синхронізуються з застосунком Mi Fitness на вашому смартфоні. Проте тут починаються традиційні китайські пригоди з Джекі Чаном, адже під час налаштування мені довелося змінювати регіон аккаунта. Також розробники вирішили додати трохи інтриги та не реалізували чітке відображення залишку зарядки. Ви просто стрибаєте, поки енергія випадково не закінчиться, хоча заявлених десяти годин тренувань вистачить на справжній марафон. А якщо ви шукаєте спосіб додати руху без зайвої драми та великої перестановки меблів, Такий гаджет точно вартий уваги. Він зроблений якісно, заряджається через сучасний порт ю ес бі сі і реально допомагає тримати власне тіло в тонусі. Ну і ціни в Україні мають вас порадувати, на мій погляд, це дуже доступно. Далі розповідаю про штуку, від якої ваші очі нарешті перестануть витікати від тривалого перебування за комп'ютером. Раніше я навіть не задумувався про такий корисний гаджет, як скрінбар, а тепер не уявляю власного робочого простору без моделі Baseus i-Wok два. Ця лампа використовує спеціальну асиметричну оптику, яка спрямовує промені під кутом сорок п'ять градусів суворо на поверхню столу. Завдяки цьому рішенню на матриці монітора зовсім немає зайвих відблисків, що суттєво знижує навантаження на зір. Мерехтіння тут повністю відсутнє, а високий індекс передачі кольору гарантує максимально природні відтінки довкола. Аксесуар легко фіксується на верхню рамку монітора та живиться від звичайного порту ю ес бі через дріт у комплекті. Керування тут сенсорне, тому ви можете плавно регулювати яскравість та температуру світла. Приємно, що пристрій запам'ятовує останній стан після вимкнення, позбавляючи вас потреби щоразу тикати кнопки наново. З нюансів: після появи такого освітлення ви почнете помічати кожну мікроскопічну порошинку на екрані. Це справжній детектор потреби прибратися, тому готуйтеся протирати дисплей значно частіше. Також власникам сильно вигнутих панелей варто бути обережними, бо механізм може сісти не зовсім стабільно. І ще, мені особисто б хотілося б мати можливість вимкнути підсвічування самих клавіш зверху, бо воно постійно маячить перед обличчям. Проте заради комфорту та естетичності це дійсно класний приклад за цілком адекватні гроші. Ну і наостанок, ці навушники Anker Soundcore Sleep A тридцять створені спеціально для тих, хто мріє виспатися, навіть якщо поруч працює трактор або партнер вирішив раптово перетворитися на потужний дизельний генератор. Минулого разу я вам вже розповідав про цю модель, але тепер вийшло наступне покоління з просунутим шумозаглушенням. Навушники мають настільки крихітний корпус, що майже повністю ховаються у вухах, дозволяючи спокійно лежати на боці без відчуття зайвого предмета всередині голови. Це справжній порятунок для людей з дуже чутливим сном, які прокидаються від кожного шурхоту. Головна магія тут полягає в інтелектуальній системі адаптивного маскування сторонніх звуків. У зарядному кейсі виробник заховав окремі мікрофони, які уважно слухають кімнату, аналізують частоти хропіння та генерують у ваші вуха правильний маскувальний фон. Виходить, що зовнішній шум не просто глушиться шумодавом, а ще й хитро накривається приємним аудіо. У фірмовому застосунку можна налаштувати автоматичне відключення музики, щойно гаджет зрозуміє, що ви нарешті успішно заснули. А ще повноцінне активне шумозаглушення тепер ефективно відсікає низькочастотний гул від дороги за вікном, наприклад. Акумулятора вистачає десь на дев'ять годин роботи, Хоча при постійному стрімінгу через Bluetooth цей термін стає дещо меншим, приблизно шість-шість з половиною годин. А ще розмовні мікрофони тут мають суто базову якість, тому проводити ділові наради прямо з-під ковдри я щиро не раджу. Проте у комплекті йде велика кількість додаткових амбушурів та крилиць для ідеальної фіксації у вушній раковині. Це дійсно крутий інструмент для перемоги над безсонням, якщо ви шукаєте тишу. Проте мене завжди дивувало, хто ті люди, які можуть спати в навушниках всю ніч. Якщо ви з таких, то вам ця штука точно дуже сподобається. Але і коштує пристрій відповідно. Актуальні ціни можете переглянути на екрані. Тож, яким гаджетом щодня користуєтесь ви? Що можете порадити? Обов'язково пишіть у коментарях під цим відео. До речі, посилання на всі пристрої з цього випуску ви можете знайти в його описі. Не дякуйте. Було цікаво мене послухати. Підтримайте відео вподобайкою, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Повірте, це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту, тож щиро дякую. Також нагадую, що в описі відео, крім посилань, є і лінк на мій TikTok та Instagram, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на дуже прикольні техноштучки, тож обов'язково підписуйтесь і туди. Ось тут поруч зі мною з'явилися два відео, які ви можете переглянути наступними. Я що раджу саме ось це відео, воно прям класне. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!